Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з конструювання. Ось великий і поважний автомобіль у нас вантажний. Їде він туди-сюди, перевозить вантажі. В нього кузов є, кабіна і чотири колеса. Коли їде він, гудить, гучно шинами шуршить. Дітки, а давайте подивимося, що нам привіз автомобіль. Ой, та тут і кубики, і цеглинки, і циліндрики. Тож пропоную вам сьогодні на занятті зробити вантажний автомобіль. Почнемо з кузова. Беремо, дітки, цеглинки зеленого кольору та ставимо її на широку довгу сторону ось так. Другу цеглинку приставляємо до неї вузькою довгою стороною. Ось так. А тепер, дітки, на кузові зробимо борти із синіх цеглинок. Поставимо зверху зелених цеглинок на довгу вузьку сторону. Ось так. З протилежного боку поставимо другий борт. Ось у нас кузов і готовий. Тепер зробимо кабіну. Кабіну будемо робити із жовтих кубиків. Ставимо кубик до цеглинок, міцно притискаємо один і другий. Ось так. Зверху кубиків поставимо ще по одному кубику. Ось так. Кабіна у нас готова. Спереду кабіни зробимо бампер. А яка ж машина без колес? Зробимо колеса із червоних циліндрів. Ось так. Два з одного боку і два з іншого боку.
Міцно притискаємо колеса. Ось так. Подивіться, який гарний вантажний автомобіль у нас вийшов. А що ж ми перевеземо на ньому? Можна перевезти ось такі брусочки, загрузити в кузов. Можна перевезти іграшки. Подивіться, дітки, який великий, яскравий вантажний автомобіль у мене вийшов. Поставимо поряд з ним і ось цей іграшковий автомобіль, щоб їм було не сумно. Дітки, робіть свої автомобілі та надсилайте мені фото. До побачення!